Донбас яку воду п'є?
Теж Дніпровськ.
А яку? Уже ніхто не буде розказувати «Крим наш». Крим перетвориться знову на те, чим він і був. Голод 46-го року, де брати хліб? Збудуємо плотину. Під водосховищами затопили територію більше, ніж територія Франції із заморськими територіями. Все, що туди потрапляє, воно на місці і лишається. Воно осіло на дні. А те, що зараз є, те, що людина, даруйте, туди гадить, це вже інша справа. Те, що впаде рівень ґрунтових вод, це круто.
Інженер-гідротехнік.
Так.
А де навчались ви?
Дніпропетровський сільхоз.
Угу. Інженери-гідротехніки – це ті, хто проєктують канали, а зрошення оце роблять, да?
В каталозі професій це була спеціальність номер 1511 і звучала вона так: проєктування, будівництво та експлуатація гідротехнічних систем і споруд.
Угу.
Це серйозно. Ну от Дніпрогес, наприклад, розрахувати, скільки ригелей потрібно в шандерному затворі.
Ну да. Угу.
Це ж цікаво.
Ну да.
В залежності від пропускної способності, скільки треба кораблів пропускати, от побудувати шлюз.
Угу.
Знову ж таки, від потреби електроенергії там вибрати тип плотини. Взагалі, коли тобі дається лише вихідні умови, тобто <clears throat> геодезія, де буде знаходитись твоє місце, ґрунти, тобто геологія, і ти маєш збудувати щось.
Угу. Угу.
Та це круче, як у Шерлока Холмса. От із нічого в кінці, от, із двох строчок даних, ти в кінці отримуєш фоліант розрахунків і декілька таких дебелих ватманів, ну, 10, там, 14 креслень.
Угу.
Це класно.
Вітаю шановних глядачів каналу RID. Сьогодні в нас в гостях Тарасов Микола Борисович, інженер-гідротехнік. Чому я запросив його поспілкуватися, оскільки в нас на каналі дуже багато запитань саме до гідротехнічного або пов'язаного з водою, з інженерними системами різними питань виникає, тому що у нас зазвичай були представники там історики, етнографи різні, але не було таких от технічних спеціалістів. Хотілося б уточнити деякі технічні моменти, ну і таке поспілкуватись на цю тему більш, як то докладно, з фахівцем, який розбирається в цій галузі. Отже, вітаю вас.
Дякую. Доброго дня.
Да, от ви казали, що займались проєктуванням, ну, вчилися на це, да, якби. А от постає питання, часто навіть пишуть в коментарях, що ми от Торкнемося от недавнього такого, як то кажуть, лиха, яке заподіяли нам російські загарбники, знищили Каховську греблю Каховської ГЕС, та чим самим викликали таку дуже масштабну техногенну катастрофу. В будь-якому разі це велике лихо, тому що навіть з точки зору екосистеми, як я як біолог, там розумію, що різкі зміни ці завжди ніколи на користь не йдуть ні природі, ні людям. А от цікаво почути вашу думку, наскільки от я чув таку думку, що багато радянських навіть інженерів, які займалися, академіків, проєктуванням саме гребель, і от, зокрема Каховської, казали, що це не дуже доцільно розташовувати її саме там, саме так, і що вихлоп, як то кажуть, КПД з неї буде не дуже високий. І багатьом їм заткнули роти, я чув таке, що, і, як то кажуть, Сталін наказав будувати, значить будувати.
Та так. <clears throat> Власне кажучи, чим було викликано будівництво Каховської ГЕС? Голод 46-го року, де брати хліб. А Україна – це однозначно люди. Україна, ну, Росія, вона ніколи не була житницею, тому треба було велика кількість зрошуваних земель. Зрошувані землі. Що зробимо? Збудуємо плотину, дамбу. Але пониззя Дніпра, саме Херсонщина, воно має низький перепад висот, невеликий перепад висот. Тому греблю довелося будувати доволі високою, і вона затопила велетенські площі. Якщо порахувати, на європейській частині колишнього Радянського Союзу під водосховищами затопили територію більше, ніж територія Франції, із заморськими територіями, враховуючи. Уявіть собі, чому це було викликано? Ну, по-перше, ідея превалювала над економічною доцільністю. Рибінське водосховище, перше рукотворне радянське море. Затопили заплавні луки, які заливали молоком не тільки Росію, але і давали можливість експортувати. Угробили цілу галузь сільського господарства. Ну, куди ділися люди, пішли пролетаріями. Те саме у нас. Затопили Великий Луг, знищили. В усьому світі, даруйте, дамби проєктуються таким чином, щоб надати найменшої шкоди природі. Тобто Робляться спеціальні вали, насипаються, щоб менше було затоплення. Так, плотина буде, вона буде мати дещо більшу висоту, але у неї буде потужність для виробництва електричної енергії більше. Ну і об'єм води буде закумульований доволі серйозний, але для цього потрібні великі вкладення. Тоді було давай, давай, давай швидше, це потрібно на сьогодні, вірніше на вчора. Тому і будували, затопили велетенські площі, угробили унікальний великий луг. Що в кінцевому результаті отримали? Так, створили водосховище, площа літоралі якого, даруйте, літораль – це мілководдя, була більше від площі водосховища самого.
Угу.
І коефіцієнт випаровування там був жахливий. Тобто більшість тієї води, яка поступала до Каховки, вона просто уходила в повітря.
Ну, я чув, що до 40% випаровувалось повітря просто.
В залежності від інтенсивності сонячної радіації, так, десь приблизно 40, і деякі роки бувало, що до 50%.
Ну так. Це виходить, половина об'єму просто улітала в повітря.
Саме так? Саме так. Що давала Каховка? В галузі зрошення, так, і водопостачання промислової частини Криворіжжя. Ну, зараз будуються інші водоводи, <clears throat> які мають більш коротке плече, більш економічні. І постає зараз питання в тому, щоб дуже економно використовувати ті водні ресурси, які у нас є. Чи відновиться Великий Луг? Так, ми вже бачимо, що він відновлюється. Оті страшилки, що нам розповідали, будуть величезні пилові бурі і таке інше, але внутрішні сили природи, які її відновлюють, які подовжують життя на землі після певних катаклізмів геологічних, а це ж на <clears throat> відкритий любий підручник геології і навіть пермське вимирання, це найбільш таке страшне, коли вимерло, да, найбільш масштабне, коли вимерло приблизно 75, деякі автори називають навіть 95% всього живого.
Найбільш масштабне, да. До 90.
Природа ж відновилась, відновилась. Так само і тут, все відновиться. Яка буде користь від цього? Ну, по-перше, уже ніхто не буде розказувати «Крим наш». Крим перетвориться знову на те, чим він і був. Немає Північно-Кримського каналу, не буде. Зрошувальні території на Херсонщині. Так, після війни можна продумати цю систему водопостачання і зрошення, створити її в менших об'ємах, більш екологічною і розвивати сільське господарство. В Ізраїлі багато води? Ні. Проте вони його використовують, коефіцієнт корисної дії тих водних ресурсів практично 100%. Чи можна в нас таке створити?
Я чув, що Ізраїль навіть експортує воду свою кудись там на сусідні території.
Ну, так. Є і таке, проте У нас звикли поверхневе зрошення. Поверхневе зрошення, воно давним-давно себе віджило. Це середньовіччя. Зараз епоха раціонального використання водних ресурсів. Крапельне зрошення, прикореневе зрошення, ефект велетенський. Так, великі початкові затрати. Якщо порахувати, то 1 гектар крапельного зрошення обходиться приблизно в 2000 доларів, але 1 гектар поверхневого зрошення іде десь до 500 доларів. Різниця якби на користь поверхневого зрошення, але витрачання водних ресурсів, електротехніки, амортизація обладнання, праця людей і таке інше, воно нівелює всі його здобутки.
Воно, мабуть, буде рівноцінне.
В перспективі лише крапельне зрошення.
Ну, да, в перспективі дефіциту прісної води це взагалі буде дуже виправдано.
Так, так. Так, ну і до того ж, якщо взяти <clears throat> собівартість кіловата електричної енергії, яка виробляється на Каховці, і, скажімо, взяти наш Дніпрогес, то на Каховці 1 кіловат годин електричної енергії коштував, я зараз не знаю останні цифри, але тоді, коли я навчався, цифри були, що в 10 разів дорожче, ніж на Дніпрогесі.
Це в які роки приблизно?
80-ті.
80-ті, да?
Так.
І навіть коли ви навчались, вам казали, що навіть деякі, я так розумію, викладачі, інженери казали, що не дуже доцільно все-таки.
Українські інженери, українці були проти. Це була велика сталінська дурь, але для того, щоб не умнічали, то відправляли на підвищення кваліфікації десь на проєктування Колимської ГЕС.
Угу. Це таке було, як то кажуть, затикання рота.
Да, ну було. Так.
Угу.
Відновлення екосистеми, відновлення українського великого лугу – це серйозна задача і це така гарна.
А, от ще хотів вас спитати, ви як все-таки гідротехнік. Можливо, знаєте, що я чув таке, що, наприклад, сам полив, ну от я пояснюю навіть з точки зору біології, хімії, да, якби, може, ви теж додасте, що сам, ну от, коли земля зрошується, наприклад, опадами, да, є ж таке розуміння, як живлення річок, типи живлення. Да? От типи живлення у нас Дніпро, це в основному, я так розумію, з опадів, да, він живиться. Опади.
Та будь-яка річка, вона живиться, вона тече зверху вниз, накопичення опадів, накопичення частини води в озерах, ну і плюс болота.
Ну так, це ж опади. Це ж болота, да.
Так.
Ага. І от я хотів в світлі цього запитати, чув таку думку, що виходить полив, оце якраз поверхневе зрошення, особливо зменшує родючість ґрунтів через засолення, оскільки ми поливаємо водою, яка в річках вже мінералізована вода. Ну, от різний ступень мінералізації, я розумію, в річках. Але коли от уявіть собі, іде опади, дощ, наприклад, або сніг, це ж фактично дистильована вода, вона майже не містить солей. Да? Вона випадає і вона виходить, вилужує, вищелачує ці всі Мінерали в землі і зменшує мінералізованість ґрунту, правильно?
Бездумний полив він ніколи ні до чого доброго не приводив. <clears throat> Великий Каракумський канал, який з радянських часів було збудовано за 1,5 місяці, за 45 діб, методом народної стройки, без будь-яких захисних пристроїв, мається на увазі плівки, обвалування і таке інше, в перші роки своєї експлуатації дав гігантський невиданий урожай бавовни. Потім він перетворив територію навколо цього каналу на болото. Солоне болото, яке смерділо, да, і там лише жили перелітні птахи.
Солончак.
Те саме у нас. Там, де поливи були бездумними, нічого доброго не було. Кожна рослина за свій вегетаційний період потребує певної кількості води. Так само, як людина. Людина має випити за день приблизно декілька літрів води там.
Від до.
Так, воно варіюється. <clears throat> Якщо ми дамо більше, що буде у людини? У людини буде гідроцефалія, тобто збільшення маси людини плюс збільшення голови людини, для того, щоб вона думала головою. Те саме буде і з рослини. Ми заливаємо рослину водою, що при цьому буває? Грибкові захворювання, засолення почви і таке інше.
Загнивання кореневих.
Якщо поливати необхідними лише дозами, плюс зменшити на інфільтрацію, тобто на випаровування кількість води. Якщо ми поливаємо із шланга або з відра, вода потрапляє на розпечену землю, вона одразу випаровується так. Температура води яка? Трохи ж менше, ніж температура землі. Рослина отримує так званий тепловий удар. От коли сам, якщо не зробив зарядку, зразу заліз під холодний душ. Перше відчуття яке? Їжаки по спині. <laughs> Так само і в рослини. Урожай при цьому збільшується? Ні. Крапельне зрошення в цьому відношенні, ну, воно на порядок, ну не на порядок, воно на голову вище від цього. Це зовсім інший рівень.
Ну, менше об'єм води, менша мінералізація ґрунтів.
Менший об'єм води, воно потрапляє одразу під самий корінь рослини, практично немає витрат на випаровування і використовується вся маса води.
Угу. Ну, виходить, що менше об'єм води, я ж кажу, менше мінералів надходить в землю оцих зайвих, солей фактично. Бо я чув, що мінералізація Дніпра, наприклад, вона постійно зростала. Там навіть медузи, от я особисто бачив, плавали медузки маленькі.
<coughs> Ну, медузки плавають де в районі Херсона Скадовська.
Ні, я от бачив отут, прям де от зараз вода впала, оцей, знаєте, пірс на локомотиві. Ми там купались, в жовтні навіть було тепло, купались, я бачив медузи.
Угу.
От Валерій Нефьодов теж розповідає, він багато шпірнав. Каже, медузи до Дніпрогеса зустрічаються.
Періодично таке буває. В історії Дніпра таке було. І не один раз.
Мінералізація, ну як вам сказати, <clears throat> давайте подивимося, звідки починає, бере витоки своє Дніпро?
Вимиває, да? Чи ні? Валдайська десь узвище.
Валдайська височина. Потім куди він проходить?
Через Білорусь там десь трошки торкається.
Трошки через Білорусь, пішов Київщину і пішов вниз. Білорусь, Київщина, там що у нас? Ліси і болота.
Угу.
В болотах багато вмісту феруму. Так? Так. <clears throat> Пішло.
Заліза, да, що заліза.
Ну да, залізо. Пішов вниз. Далі. Протікає оця частинка, Дніпро протікає по розлому українського гранітного щита.
Кристалічний щит оце.
Да.
Угу.
Що він там вимиває? Він тече скільки років нашому Дніпру?
Ну, багато. 400 тисяч я чув, що долина сформувалася за 400 тисяч років. Після першого танення льодовиків там якогось.
Більше, більше. Ну, да. Коли прийшли море, да, коли очистився вже від льоду, крайній раз це було приблизно 40 тисяч років, так?
Угу.
Так.
Ну, кажуть, от сучасне русло сформувалося там 10 тисяч років. От таке, як воно зараз, майже таке там, ну, плюс-мінус.
Ну, нове русло це сформувалося доволі таке.
Ну, нове, да, нове.
А старе воно йшло по пониззю українського кристалічного щита і по його, якби, ну, розлом, воно не повні, це не зовсім вірно буде в геологічному відношенні.
Просто знайшло собі шлях найменш такий, да, спротив.
Так. Скажімо, луги і таке інші мінерали, які знаходилися в почві, вони вимилися давно. І вони відіграли свою роль в створенні певних екосистем. А те, що зараз є, те, що людина, даруйте, туди гадить, антропогенний фактор, ну це вже інша справа. Починаємо. Якщо у території Білорусі, де протікає Дніпро, там немає великої промисловості, пішли Київ.
Ну, мало заселено.
Скільки населення в Києві?
Київ. Ну, мільйонів 5 точно є.
Так. Скільки продукують вони відходів? Куди вони діваються?
В Дніпро.
Так, станція очистки в Бортничах, вона, яка ступінь очистки дає? Мінімальна. І пішли. Пішли далі. Опускаємося вниз по течії Дніпра, яке потім велике місто? Черкаси.
Черкаси, да. Це вже Канівське.
Так. Так. <clears throat> Канівська ГЕС. А Черкаси додають, Черкаси, зрозуміло, півмільйонне місто, але хімічної промисловості там вистачає.
Ну, там, да. Багато.
Відходи хімічної промисловості куди? В Дніпро.
Дніпро.
Пішли далі. Яке у нас там наступне місце? Горішні Плавні, так, потім пішли Кам'янське, потім пішли велетенське місто Дніпро, кожен з них додає, додає свої гидоти.
Горішні Плавні. Кам'янське.
Потім наше славетне місто Запоріжжя, яке виливає райдугу, таке, що Менделєєв би, напевно, і за голову ухопився б, коли поглянув на те, що ми виливаємо. Потім ми опускаємо вниз, додають іще Нікополь, промислове місто. Доходимо ми до Херсону, Херсон трошки виливає, порти, мазути і таке інше. І в Чорне море вже у нас виходить, даруйте, клоака.
Якщо ми зупинимо свою увагу на тому, щоб побудувати гарні очисні споруди, адже є технології, які дозволяють використовувати, ну, вірніше, воду очищати фактично на 100%. І коли у нас нарешті в головах вкладеться ця думка, що не гадь там, де ти живеш, залишай після себе чистоту, буде набагато краще. Скільки ми викидаємо пластику в річку?
Мільйони тонн.
Мільйони тонн. Що від цього виходить? В рибі є відкладення? Є. В планктоні є відкладення?
Мікропластик – це ж взагалі проблема сучасності.
Є. Потім ми їмо його, їмо, а потім ми дивуємося, чому такий велетенський зріст онкозахворювань. Самі собі гадимо.
Ну, да, кажуть, не плюй в криницю, з якої будеш пити воду.
Так, саме так.
Це та ж сама криниця, з якої ми черпаємо. Скільки там відсотків населення України з Дніпра п'є?
Саме так.
По-моєму, 20 чи 30 точно? 30, по-моєму.
Та Господь з вами, 60.
60?
Так.
Ого, 60%.
А рахуйте, всі найбільші міста де знаходяться?
А, ну так, 60% виходить.
По Дніпров'ю. Рахуємо, Київ скільки у нас? Лише саме місто, а Київська область?
Ну, то мільйонів 8 так десь.
Мільйонів 8. Так, далі пішла Черкаська область, Полтавська область. Не вся Полтава, але частина Полтавської області. Далі пішли Дніпро.
Дніпро.
Дніпро і область лише 5 мільйонів займають.
Так.
Запоріжжя, ну як не крути, до вторгнення у нас було 3,5 мільйони населення.
Ну, пару мільйонів точно досі ще там.
Так, але ж подаючи ці насосні станції, споруди, які подавали воду Приморськ, Бердянськ і таке інше. Хто? От порахувати всіх людей, то виходить десь більша половина України звідси п'є.
Більше половини України п'є.
Канали Дніпро-Донбас. Донбас яку воду п'є?
Теж Дніпро.
А яку? У нас в районі міста Кам'янське, там трошечки вище, знаходиться головна водозаборна станція каналу Дніпро-Донбас.
Це Оріль, оця річка, по-моєму, да?
Оріль, саме так. І спеціально для будівництва цього каналу було спрямлено русло цієї річки Оріль. Вся східна і південна Україна, вся промислова частина, найбільш розвинена промислова частина України – це Дніпро.
Так, це, ну, основна артерія, це як державоформуюча річка, фактично.
Саме так.
Угу.
І це круто.
Ну да, це ми етнографів недавно писали, вони розповідали про річкову культуру, як вона впливала, що українці – це в більшості річкова культура. Я ще хотів, знаєте, що запитати, що я теж глядачам пояснюю інколи, що окрім такого параметру прісної води, як об'єм просто фізичний, да, існують ще такі параметри, як, наприклад, хімічний склад, якість води там, і багато різних таких, так.
pH і таке інше.
Бо пишуть в коментарях часто, от ми втратили Каховське водосховище, це величезні запаси прісної води, так і так. А я пишу, якщо мірять в об'ємі, то можливо так, а якщо мірять якісно, то це такий субстрат якийсь незрозумілий трошки, я ж кажу, і досить мінералізована вода була. Тому що жорсткість води от біля Разумовки, навіть в старій книжці по хімії Глінка, така, може, знаєте, вчились раніше, да, ви, мабуть, теж знаєте.
Знаю, знаю.
Там було написано 3,7, по-моєму, це жорсткість води. Це от солі магнія, вони і кальція, да, визначають жорсткість води, заліза там і так далі.
Ну да.
Все.
Ну, давайте подивимось. Там, де стояча вода, а русло Дніпра практично все зарегульовано. В стоячій воді який процес проходить? Колоїди випадають в осад.
Вусати.
Так. Ну і про що ми говоримо? Площа Каховського водосховища велетенська, випаровування велетенське. Все, що туди потрапляє, а потрапляє туди площа водозбору Каховського водосховища, вона одна з найбільших в Україні.
Угу.
Все, що туди потрапляє, воно на місці і лишається. Скільки у нас пестицидів туди потрапило? Велетенська кількість. Скільки, ну, мінеральних добрив і таке інше. Величезна кількість. Де воно ділося? Воно осіло на дні. І хвала Всевишньому, що нам подарував таку водну артерію, де оця вся гидотина, яка осіла, вона якимось чином, ну це вже більше питання до хіміків, до екологів, якимось чином вона знезаразилася, і вона не завдала тієї шкоди, на яку було очікувано. Бо коли були проекти розгородження нашої Каховської ГЕС, то одразу всі попереджали, що буде величезна біда, пестициди можуть рознестись вітром.
Вітром.
Слава Богу, ні, що одразу виникла у нас зелень і так звані лісотехнічні меліорації, вони не дають поширитись, ну, не дають, вірніше, зародитися цій біді.
Ага. Великий Луг і досі береже нас від всяких негараздів.
Це круто. Саме так, саме так,
Він просто на деякий час потонув, але він, бачите, відновлюється просто такими темпами неочікувано. Як теж як біолог спостерігаю, ну, такі прирости деревини і так далі, це все за рахунок мула, а воно ж все ну, ці ж речовини трансформуються, як ви кажете. Вони, ну, ясна річ, що вони десь накопичуються, залишаються, але вони розсіються. Завжди ж небезпека в чому? В концентраціях.
саме так. І зараз от Великий Луг, лісові насадження, вони дерева, які потребують великої кількості води. <clears throat> Коли цей масив води, який закумульований в почві, він буде закінчуватися, у нас почнуть там зароджуватися нові породи дерев. Уже буде не верба, верба буде лише понад водою, а будуть зовсім інші дерева.
Ну так. Ну, будуть, як раніше я читав в описах, дубрави, липові, там, зарості будуть.
Ну, власне кажучи, якщо почитати, знову ж таки, про розвиток Запорізького краю, промисловість, скільки у нас було винокурень в нашому краю?
Та багато дуже.
Та багато. Щодня винокурня одна спалювала приблизно одного дебелого дуба.
Угу.
А лісопилок скільки у нас було? Лише на острові Хортиця їх було дві, якщо я не помиляюся. На верхній Хортиці були, звідки ліс везли? Пиляли все у нас. А у нас якби південна засушлива зона, проте дуби росли які. Тобто не гірше, ніж в Англії.
Угу.
<laughs>
Ну, до речі, там, де більш посушливий клімат, там деревина твердіша.
Саме так, саме так.
Це, да.
Де багато води, вона більш м'яка.
То що
І дерева завжди для будівництва заготовляли в певний період року, коли не було руху соку по дереву.
руху.
Те, що впаде рівень ґрунтових вод, це круто, тому що зараз опустився рівень води, це так звана крива депресії підпору ґрунтових вод, вона знизилась. Не буде підтоплень у людей, не будуть хати плавати і таке інше. Знову таки піде розсолення ґрунтів за допомогою промивання їх поверхневими водами, там, де було засолення. Я в цьому вбачаю більше позитивних моментів.
Більше позитивно.
Так. Водоводи до промислових центрів, їх відбудувати не так уже складно і не так уже й довго, а от Великий Луг відновити.
Так я навіть спостерігав, якщо такий ліричний відступ, Дніпро, от коли, да, зникла Каховка, він став проточніший, він вужчий став, але вода прозоріша. От вічно в кінці літа вода не цвіте.
Чистіший, саме так. Саме так. І подивитися на води Дніпра у верхньому б'єфі нашої плотини. Цвіте, зелень.
Зелень так як плавала, так і плавала.
Саме так.
Дякую вам дуже за цікаву розповідь.
Будь ласка.
Все, на все добре.
Дякую.